Сьогодні поговоримо, ну, і про встановлення N вісім N Self-Hosted собі локально на, на Mac. Я роблю на, на Mac, у кого є Linux або Windows, там є документація, як це зробити. Е, вам треба знайти Self-Hosted, можна його прямо прописати, Self-Hosted N вісім N, і так, це документація, а тут є GitHub. І <clears throat> у нас тут є опис, що включає. Включає він сам N вісім N, чотириста integrations, чотириста Ollama. Ollama потрібно для підключення локальних е, моделей, Large Language Models, Qgrant, векторне сховище, Postgres, база, база Postgres. Як можна встановити вибір? Ми для Mac будемо використовувати цей варіант. Так, P W D, де ми знаходимося, S D Desktop, L S, mkdir створення директорії, N вісім N, вісім N, і тут вставляємо. Так, L S, Z, так, так, L, A, окей, L S мінус A, K точка, один, Z, давай зробимо так. Давайте зробимо, скопіюємо.
Навіщо це? Це файл конфігурації. L S. Тепер ми cat env. Це файл конфігурації, де ми можемо для Postgres встановити свій, свого юзера, пароль, назву, е, ну, для безпеки. Підключити тут Ollama, прописати, якщо у нас локально у вас запустено. Ну, про Ollama зробимо окремий відос. Так, треба підняти докер. Обов'язково. Так. Зробимо тут clear. Так, докер у нас раниться. Docker Compose up. І тут можуть бути проблеми, тому що в мене не встановлений Compose. А, ну, робить. <clears throat> Ну все, нам треба чекати. Бачите, зашивається мій ноутбук. Старенький, звісно, старенький. Так, поки чита, поки чекаємо, <clears throat> подивимося на документацію. Тут <clears throat> дуже гарна документація, багато чого описано. Можна з першої таби прямо читати і багато чого до себе знати, як воно робить. Як воно робить, Integrations. Да, тут є нод типи, вони розписані. І тут є навіть по нодам, які є. Так. Наприклад, да, там aggregate нода. Що вона робить?
І які параметри є, що як можна з нею робити. H T T P request. Це нода, яку ви будете дуже часто використовуватись, використовувати ви будете. Ми про неї зробимо окремий відосик, і як робити запити, авторизацію, і як слати параметри, і як парсити. Так, поки встановлюється. Ну, чекаємо. <clears throat> Як авторизація. Switch. Так. Тут є Advanced A I. <clears throat> Як зроб-, як робити з нодами A I. <clears throat> Якщо у вас буде час, почитайте. Або ми просто зробимо обзорчик десь, нам невеличкий. Так. Встановлюємо. Так, і ми бачимо, що N вісім N доступний по цьому U R L. Копіюємо, вставляємо. Так, є. Е, e-mail. Давайте якийсь фейковий. Давайте. Тест N вісім. Пароль зробимо.
Давайте запам'ятаємо. Ну все. У вас є піднятий ваш N вісім N. Debug workflow є. Basic L M Chain. Ну, він не буде робити. Да, ми можемо create new one. Добавимо перший string мануальний. Добавимо execute command. Пишемо echo, не, L S мінус A. Ну, по cache N вісім N. L. Ми в контейнері, в контейнері запускаємо цю команду. Docker. І ми бачимо, що у нас наша директорія N вісім N home. Ми можемо зробити mkdir мінус мінус P W W. І якщо ми зробимо L S мінус A, о, W W є, наша папочка створена. <clears throat> Все робить. Все чики-піки. В принципі, все. N вісім N localhost у нас є обмеження. Це такі як е, variables, які можна тут сетапити, щоб вони були доступні для всіх workflow. Але це можна обійти зі сторони бази даних Postgres, да, і, і звідти просто забирати. Е, і що у нас тут є обмеження, Insights, але без цих обмежень можна жити, повірте мені. І обмеження в тому, що, що, що ви бачили. Так, ось, десь я тут читав. чотириста інтеграцій. А якщо ми зайдемо на сайт і тут подивимося Integrations, тут у нас тисяча сорок інтеграцій. Ну, бачите, є різниця. чотириста і... Ну, нічого. Ми це можемо обійти. Звертайтесь. Дякую, що дивитесь. Гарного вечора.